10% бракованих мін 120-го калібру у силах оборони вже замінили. У Мінстратегпромі кажуть, неякісні боєприпаси, що не вибухали, нині повністю вилучені. Нині за спеціальним графіком їх замінюють за рахунок виробника. Скандал із боєприпасами виник у листопаді. Чимала кількість із них не вибухала, а падала за кілька метрів від мінометів або взагалі застрягала у стволах. Як стало відомо згодом, йшлося про десятки тисяч бракованих мін, але наразі, кажуть у Мінстратегпромі, проблеми виправили.
Замість пострілу палаючий ствол міномета, це було на Курщині, а це вже околиці Покровська. І знову міномет там не стріляв, а палав. Це відео, яке ТСН вперше показало наприкінці листопада. Десятки роликів із різних напрямків бійці супроводжували коментарями, що думають про неякісні міни калібру 120 мм.
Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24.
Вперше військові почали скаржитися на браковані міни на початку листопада. Коли зрозуміли, що йдеться не про одинокі випадки, а цілі партії, вирішили заявити про це публічно.
Нові вишибні, гляньте. Ще один. Тупо крутяться, ну що за хуй?
У Мінстратегпромі кажуть, одразу після цього скандалу почала працювати комісія, яка з'ясовувала причини і кількість дефектних боєприпасів. І проблем, кажуть, було декілька. В одних зовнішній діаметр міни не відповідав конструкторським вимогам, в інших порох у зарядах був занадто вологим. Виявили і проблеми з капсулами, які не працювали.
Вторая, третья.
У військо, кажуть, у Мінстратегпромі потрапило 15 партій таких мін. Це майже 54 тисячі боєприпасів. Їх відкликали, і виробник власним коштом нині їх допрацьовує. У кожній міні перевіряють зовнішній діаметр і діаметр хвостовика, каже міністр. Капсули у боєприпасах тепер європейського виробника, а самі міни проходять вологостійку обробку і пакуються в герметичні упаковки.
Нове пакування також забезпечує 10 років зберігання боєприпасу на складах. Самі заряди після відкриття можуть зберігатися 12 годин на відкритому повітрі, адже додано додаткове лакування заряду. Тобто міна йде з новим підривачем, з доопрацьованим основним зарядом та перевіркою всіх геометричних параметрів.
У війська уже доправили 1400 замінених боєприпасів, каже міністр. Там їх уже випробували, і тепер українські підприємства виготовлятимуть міни за новими стандартами. Також у ДБР нині відкрито два кримінальні провадження із приводу постачання неякісних мін. Правоохоронці мають з'ясувати, як браковані міни пройшли перевірки і потрапили на фронт. І найголовніше, хто понесе за це відповідальність. Олександр Романюк, Юлія Кирієнко, ТСН 1+,1.